КУРІПКА ТА ЗАЄЦЬ. Казки українською. Одного дня заєць узяв торбинку і вирушив на базар. Проходячи повз галявинку, він побачив куріпку, що порпалась у густій траві. Привітавшись, куций зауважив: "Любонько, як би не таїлася, але в зелені тебе добре видно".
То я комашок шукала, дядечку зайцю,
усміхнулась куріпка.
Проте мене не так легко знайти.
Слово по слову й сперечалися, хто з них краще ховається. А потім вирішили пересвідчитися. Зайчик заплющив очі, а куріпка вигребла глибоку ямку у трухлявому пеньку, залізла всередину так, що тільки лапки стирчать назовні. Потім притрусила їх порохнею, і здавалось, що то сухі гілочки. Заєць порахував до 10 і вирушив на пошуки. Аби торбинка не заважала, повісив її на сухі гілочки, що стирчали з пенька. Куций ходив, ходив, шукав, шукав, немає куріпки. Минуло чимало часу. Заєць зовсім знесилився, і пернатка також. Тоді куріпка не витерпіла та застогнала. "Дядечку зайцю, я втомилася, швидше знімай торбинку, бач, повісив мені на лапи". Здивувався куций, засміявся та зняв торбинку. Настала черга зайця ховатися. Скочив він у сусідні кущі та причаївся. Шукає, шукає куріпка, все обнишпорила, а куцого знайти не може. Тоді вирішила схитрувати, забралась на найвищий пеньок і голосно розсміялася. "Вилазь, дядечку зайцю, я тебе бачу". Куций і вискочив із хованки, та вохань не здогадувався, що пташка також його не знайшла. От і вирішіть, хто ж хитріший, куріпка чи заєць. Кінець.
Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Бобра на ніч!